Вогнеслава світлая, будемо вогонь святий небесний на себе, на роди наші, на народ наш, на землі наші стяжати, і вогнем святим небесним кривдників лиходіїв, земель наших, родів наших у владі нашій спопеляти. Огню світлий красний, прийди вкусити дерево й солому на вівтарі покладену, прийми й віднеси до богів пожертви наші. Рід наш славить тебе, як провідника небесного. Тебе ми обираємо, Боже, нашим вісником до богів рідних, бо се ти володієш багатством усіх пожертв. І бачимо ми, як втішений піснями нашими, огонь пронизує пітьму морока і нищить басурів, нищить кривдників лиходіїв земель наших, родів наших у владі нашій. Він бо є наш провісник світла й тепла, славимо Бога огня, дорогого гостя нашого. Він є той, хто віднісши пожертви до неба, приносить багатство незліченні. Огню силою свою могутньою, бережи нас від кривди та лиха, спопели худу й зелу душ людських, спопели всіх кривдників лиходіїв земель наших, родів наших у владі нашій. Прийди, огню, яви свій лик палаючий, прийди й почуєш многі слави, зрости на вівтарі, підтриманий сонцем маслом. Хай Сварог узріє тебе в яві, кличемо тебе, огню, славоспівом своїм, се Перун приніс тебе з неба блискавицею. Тож прибудь з нами світлом яскравим, тебе ми зріти хочемо, Боже. Слава огню, слава! Слава огонь, Масурія ви, огонь тато, рід яра, рід яра, рід славуне, дід Сварог, диви зо сварга, яко внуці воява. Огонь Велеслава, замунь нене, сварга тато, хай огонь світ яра, хай огонь Люди яра, люди персти воява, рода слава вишеня, огонь наша слава, огонь Бог, світа права, огонь Бог, світа ява, огонь словена дойрая, Басурже Донава, Сварог огонь, огонь Велеслава. Огоню світлий і красний, силі твої співай слави величай, бо ти прибіжище й сила наша. Піснею своєю ми кличемо тебе, Боже, ти бо пожертву у небо несеш, ти бо найкращий жрець серед нас. Все ми славимо тебе на всі сторони світу, як просвітника ночі. Кожного дня силою твоєю причащаємося, допоможи нам, Боже, пожертви наші роду небесному дарувати. Ти бо в родині їхньої рівний у славі Дажбогу та Перуну великим прапредкам нашим. Кличемо тебе, огню, прийди з раттю небесною на наш світлий обряд вогнеслави, аби причаститись маслом та молоком. Ми славити тебе будемо, як годиться роду земному, з гордістю величаючи себе онуками Дажбожими. Так діяли праотці наші, мир та богомир, Орій такий та інші, яких множество є. Розпалюючи ватру всім серцем, співаємо гори гори ясно, тоді бачимо, засяявши в дереві і соломі вогонь небесний. Слава огню, слава! Гори, гори ясно, що палало красно, розгоряйся, цар вогонь, коловрат і посолонь, розгоряйся до гори, освіти все навкруги, Радуйся і слався, наша земле красна, огню пребагатий, Світовида, брате, розгоряйся, Боже, для внуків Дажбожий. Дану та Водана закликаю я прийти й прибути, святою сурицею пригоститись, вогнем освятитись. Це ви життя на землі Макоші породили, у воді святій світло рода живою забуяло, хай Дана матінка стане в обороні роду слав'янського, в обороні України Руси православної, народу нашого славного. Хай Водан, батько, очистить душі силою своєю, змиє всіх кривдників, лиходіїв земель наших, з родів наших, з влади нашої. Даруйте силу слабким, звитягу тим, що зупинилися, ви наші родичі великі і у сварзі сущі. Освятіть на неї, Отче, землю рідною на усі сторони світу, аби перебував рід наш в єдності з богами. Слава Дані й Водану, слава! Дана, світнене Макоша, Дана, свідов'я замун, сласті наша замун. Могутній наш Стрибоже, прагне рід любови твоєї та сили, ти просторами повеліваєш, вітром та рухом усіляким управляєш, ти в усіх усюдах сущий, все проникаєш вітрокрилий, отче роду слав'ян, ти й сам род Всевишній у величі своїй незрівнянний серед богів. Прийди до нас у сяйні небес та прийми безкровні пожертви наші, які у сваргу линуть. Вже бачимо ми тятиву лука твого громового, що натягнута стрілами стрибожими. Хай линуть вони на кривдників, лиходіїв земель наших, родів наших у владі нашій, карами незліченними, а на дітей наших, на роди наші хай зійде достаток і благо, батько вітрів, наповни тіла наші здоров'ям, рідну землю миром, а роди наші багатствами незліченними. Ти, бо є вічно могутній, всепереможний, Боже слав'ян. Слава Стрибогу, слава!
Слава Сварга, Русь Триво. Він світ ріторія, родства вишень наша, Стрибота твоя сунь, пережаріторія, свамир слава рекоша, Русь Триво. Він ясбержа наша, він білваріт наша, Майя Мара наша, Стрибо Велес слава. Я кличу сюди огеня, аби поріднитися з тим, кого ми кличемо на вогнеславі, з тим, хто дарує нам процвітання. Хай огонь покриє попелом кривдників лиходіїв земель наших родів наших у владі нашій. Хай огонь спопелить всіх кривдників лиходіїв земель наших родів наших у владі нашій. Ми ж по честі та совісті здобуваємо багатства свої, Боже наш, ти споглядаєш самого рода Всевишнього, і ти бачиш нас ось тут. Збережи народи славяно-арійські в достатку, а вороги хай залишаться ні з чим. Ти бо єсть могутній Бог огонь, ти єдиноволодар земель наших. Ти наш верховода та князь могутній та вогнесяйний Боже наш. Славимо огеня, жертвуючи масло, його непорушні кони утримують лад між, між родом небесним і земним. Мудреці усміхаються тебе, огню, слава та сила Руси. Слава огонь рід рекоша, огонь Бог Руси, Тамаруштіяма, огонь ватра єси, огонь Вас мир, огонь Сурія ви. В серці своєму бережемо віру в огонь і в Сварога, в Перуна і в Світовида, в усіх богів, у Всевишньому Триглаві сущих. Бо це вони є ті, хто шляхом прави сварги досяг. Рім, їм рід наш славу тисячоголосу співає, і до скону віків мовитимемо до неба та землі, щоб ти, огонь, був посеред нас. І бачимо ми, як летить Бог силою своєю, він воєдине з нами, і поки горить від огонь в душах життя і в тілі, спопелиш огоню басурів душ наших. Спопелив всіх кривдників лиходіїв, земель наших, родів наших у владі нашій, перетворив попіл задуму ворогів народу нашого. Сяй на землі любов'ю та справедливістю. Слава огню, слава! Тож на цьому вогнеслава світла завершується. І хай вогонь святий небесний повсякчас перебуває з усіми нами, басурів душ наших, життів наших, народу нашого спопиляє. Хай буде так, слава огню, слава. Однак залишається ще трішки з нами, бо, як то вже звиклося у часі війни, то ми ще проводимо славбу Перуну і славбу Рарогу кожної неділи. Тож зараз буде славба Перуну. То вже коротенький обряд на хвилин шість-вісім, однак дуже важний. Бо Перун – це батько наш. Бо ми діти Перунові, внуки Сварожі, правнуки Сварожі, і Перун батько наш, і воїнів наших силами своїми благословляє, силами своїми наділяє, силами своїми захищає. Ну а загиблих воїнів наших до полку свого небесного, полку Перунового забирає. Тож залишайтеся з нами, будете автоматично перенаправлені на славбу Перуну.